Ніхуя не можуть вибрати. Воно не може вибрати, воно буде стояти, от, блядь, дві бутилки, блядь, сока буде стояти, яблучний, блядь, і ще один яблучний. Він буде на них дивитися і каже, який мені вибрати? Вони, блядь, обидві яблучні. Який мені вибрати? Ну, не знаю, ну то що. А, а ви йому ось. Ось. І дивіться, повторюю, сімдесят відсотків часу говорить він. А ну тут Антоніо якийсь піз, піздаліс пише мені пеніс, пеніс, пеніс. Та кидай уже в ефір, сфоткай та кидай, ми подивимося на нього. Якраз чорна луна, ми подивимося, що там з твоїм пенісом. Хороший він чи ні. Кидай. Чи є на курсі інфа а, для вже одружених? Да. Да. Єсть, єсть, єсть. Як вдохнути, як оживити чувства. І от мої дівчата одружені уже пишуть відгуки в групі, я ж їх виставляю вам в сторіс. Для вже одружених є техніки.